Дорогі школярі, їхні батьки та вчителі, це заняття з Мінної безпеки. Проведу вам його я, начальник частини піротехнічних робіт Юрій Цикінюк. Чому це заняття важливе? Після нападу Російської Федерації на територію України дуже багато вибухонебезпечних предметів залишилося на території полів, лісів та парків. Ви та ваші діти можуть зустрітися даними вибухонебезпечними предметами під час прогулянок у цих місцях. На цьому занятті ми розглянемо три основних питання: це типи вибухонебезпечних предметів, порядок ваших дій у разі їх виявлення та систему маркування даних вибухонебезпечних предметів. Основні типи вибухонебезпечних предметів, які зустрічаються на території України: це артилерійські боєприпаси, мінометні міни гранатометні постріли та ручні гранатомети, різноманітні типи гранат. Далі. Протитанкові міни. Протитанкова міна протибортова. І протитанкові міни протигусеничні. Протитанкові міни можуть бути в різних корпусах: пластик, метал, пластмаса. Наступне касетні боєприпаси. Даний боєприпас це протипіхотна міна ПФМ-4, яка вистрілюється з систем вогню ураган або смерч. Якщо людина підійде і навіть не буде торкатися, вона може вибухти через час самоліквідації. Даний касетний боєприпас також вистрілюється з систем залпового вогню «Смерч» і ураган. Вони повинні взриватися після падіння на землю. Але, на жаль, є такі випадки, що вони не взводяться, але не взриваються. І від найменшого дотику до підривника, дана міна може вибухнути. Наступні це мінні пастки Мінні пастки спрацюють, якщо ми змінимо їхній кут нахилу, прийде час самоліквідації, або ми знімемо з них якийсь вантаж. Наступний тип мін це протипіхотні міни фугасної дії. У нас є два типи. Дані міни закопуються в землю, ми їх не бачимо. Коли ми на них наступимо, дані міни вибухнуть. Від вибуху постраждає тільки та людина, яка на неї наступила. Інший тип мін це осколкові міни. Осколкові міни більш небезпечні тим, що вони уражають певну площу навколо себе. Міна Монсто поражає на дистанції до 100 метрів. Установлюється в основному вона на деревах, на обочинах. Міна ОЗМ72. Це вистрибуча міна, яка також встановлюється в землю. Під час дії на міну через розтяжку або брони датчик цілі, міна вистрибує з землі і вибухає. Радіус ураження такої міни сягає 25 метрів. Дальність польоту вбивчих осколків може сягати, на жаль, до 50 метрів. Наступний. Наступний тип вибухонебезпечних предметів це саморобні вибухонебезпечні предмети. Саморобні вибухонебезпечні предмети це може бути будь-який предмет, який професійно замінований. Під час цієї війни ми зустрічалися з різними типами саморобних вибухових предметів. Тут ми продемонструємо основні типи, з якими ми зустрічалися. Це може бути пачка від цигарок. Це може бути звичайна кавоварка, яка може бути замінована. Це можуть бути дитячі іграшки, може бути заряд, підключений до мобільного телефона, який вибухне, коли мобільний телефон зателефонує. Можемо знайти також якийсь військовий артефакт, під яким буде граната, і коли ми його піднімемо, даний предмет спричинить вибух гранати, і людина може від цього загинути. Тому, коли ми знаходимо якісь предмети, які не є вашими. Категорично забороняється дані предмети піднімати, пересувати. Тому що це дійсно може бути мінопаска, яка замінована і може завдати нам шкоди. То, що ви робите, коли знаходите підозрілий предмет? По-перше, відійдіть на безпечну відстань. По-друге, зателефонуйте на номери 101-102 та повідомте про випадок виявлення підозрілого предмета. Також повідомте своїх батьків. По-третє, коли ви відійшли на безпечну відстань, позначте це місце підручними матеріалами, хустинкою, шматком паперу тощо. Це називається маркування. Воно виглядає ось так. В території, де ми знаходимо вибухонебезпечні предмети, зазвичай ми позначаємо спеціальними знаками та червоною стрічкою. Якщо ви бачите такі знаки чи стрічку, категорично забороняється заходити на дану територію. На жаль, один рік війни потребує близько 10 років до повного розмінування території, тому ці знання будуть для вас актуальні ще протягом певного періоду. Отже, запам'ятайте три основні правила: не підходь, не чіпай, дзвони 101 і все буде Україна.